Місячний промінь пронизує тюлі мереживо сніжне, висвітлює обличчя чарівні, ласкає обережно і ніжно. Боже, яка ти гарненька, поруч спить твоя ненька, ти диво, на ню так ти схожа, на вас надивитись не можу. Міцно сплять янголи мої. Піду, бо вже кличуть до зброї. Не буду будити, не хочу бачити розгублений погляд і сльози у вас. Для радості сліз надійде іще час. Ваші обличчя ніжно цілую, і вже я засмучений, за вами сумую. Любі мої, не наша вина, що стала між нас ця клята війна. В очах моїх сльози і серце щемить, та хто ж, як не я, вас захистить? Таких, як я, багато в країні, ідемо захищати свою батьківщину. Та є такі, що роблять гроші на крові і поховалися в пітьмі. Державі шкодити не треба, ми бачимо з землі і з неба, і прийде час, спитаємо за все. Повернеться герой, ніщо вас не спасе. Іде війна, є фронт і тил, що з'єднані одною пуповиною, і доки є зв'язок такий, не страшний ворог ніякий. Україна в нас свята, земля для віри, волі, совісті і честі. Закінчиться ця проклята війна, країна звільниться від нечисті. І вірте в перемогу та чекайте нас, як тяжко вам, а нам без вас. Та прийде радості і спокію ще час, то треба, щоб вогонь війни загас.